Добрий день, дорогі гості та підписники. Так, ось встановив деївську батарейку. Буде вона, вона поки жити ось тут. Е, ось тут. Е, звісно, на цьому місці буде аксіома. Е, ну, я її думаю, потім десь туди перемістити. А поки вона буде жити в мене ось тут, вімкнув її. На ній рівень заряду п'ятдесят два шістдесят п'ять. А тепер все розібрав, е, з'єднання плюсове на цій батареї. Я її планую дейку підключити ось сюди. А, ось до цих же ж клем, а, перед інвертором. Іменно сюди підключити. Ще треба розібрати це з'єднання. А перед цим треба заміряти рівень заряду оцеї літій-іонної батареї. Треба, щоб максимально однакові вони були перед їхньою паралельною роботою, ввімкненням. Е, так, напруга на літій-іонній батареї в мене дещо нижча, п'ятдесят два двадцять шість. Е, зараз вімкну е, контролер е, заряду, нехай її трохи підзарядить. Так, дорогі друзі, запустився. На камеру не було коли е, знімати, бо е, я ловив отут на вольтметрі, щоб напруга була рівно п'ятдесят два і шість вольта е, перед тим, як е, вмикати деївську батарею. Е, вімкнув, все нормально, ніяких помилок вона не дає. Зараз іде зарядка. Ось е, дванадцять п'ятдесят два вісімдесят вісім на цій батареї. Е, дейка ще не вімкнулася, бо я її тільки вімкнув. Ось вона ще не пі-, не дає зарядку. А мій Skyblue вже ляє один і два кіловата. Е, так, дорогі друзі, йде заряд. Як бачимо, напруга росте п'ятдесят три і п'ять. Е, струм на літієву батарею двадцять сім і шість ампер. Дивимося, що на дейки робиться. Е, на дейку зараз залітає тринадцять і три ампера. Бачимо, е, двократний небаланс струмів. Це так і буде, оскільки різна хімія, літій-іон і літій-залізофосфат, і от цього я нікуди не дінуся. А, так воно й буде жити. А, ось. Нехай працює, я так думаю, буду спостерігати за ним. Думаю, коли літій підзарядиться, струм на літію впаде, а на залізофосфат підніметься. Напруга п'ятдесят чотири і чотири вольта. Струм на літієву батарею дванадцять ампер впав, був більший. А на дейку А на дейку, як бачимо, двадцять п'ять ампер. Зараз ситуація змінилася у протилежну. Дейка стала брати в два рази більше струму, а літій-іон в два рази менше. Е, дуже мало навантажень. Таке буває дуже рідко, але зараз жарко, я вимикаю вже кондиціонер. І тому в мене така картина по споживанню. Нема геть навантаження. І виходить, контролер дає один і чотири кіловата, дейка дає один і сім, і виходить десь три з гаком кіловата заліта на заряд акумуляторів.
Так, чергове вімкнення. Ось, як бачимо, літієва батарея вже зарядилася. Як бачимо, то заряд, то розряд. Тобто вона вже не споживає струм два і чотири ампера, це небагато. Е, залізофосфатна батарея взагалі нічого не бере. Е, по рівню заряду вона ось, як показано, повністю заряджена. Ось, ну і зараз е, перша година дня. У мене вже обидві батареї заряджені повністю. Ось, е, е, зараз працює розумне навантаження. Е, ось, панелі видають два і чотири кіловата. May Sky Blue видає один і чотири кіловата. Ну, е, нагрузка зменшується в залежності від навантаження. Е, розумний вихід повністю вімкнений, бойлер гріється, ванна комната опалюється. Ось таке коротеньке відео. Якщо відео вам сподобалось, ставте лайки, підписуйтесь на канал. Всім до побачення, до нових відео.